Пані та панове, настав час змін. Моє старе крісло хоч і було доволі непоганим, але потроху почало здавати свої позиції, тож ось воно нове. Я давно вже приглядався до тканинних крісел, а тут якраз панове з GamePro запропонували подивитись на одне з своїх, тож ну, я не міг не погодитись. Так, я той дивний покемон, який добровільно перейшов з свого ерго-крісла з спинкою-сіточкою на геймерське. Розпаковка і збірка зайняли не сильно багато часу, якби не одне але. Я витратив майже п'ять хвилин на пошук інструкції в самій коробці, потім ще в інтернеті пошукав, але в обидвох випадках не знайшов нічого. Аж поки я не подивився під сідушку цього крісла. Ну, звісно, з інструкцією вже робота пішла набагато швидше, і я доволі швидесенько зібрав крісло. На все про все у мене вийшло десь хвилин, може, сорок. Разом з відволіканням на дитину і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ви матимете принаймні одного друга та якусь табуретку, щоб все було швидше, то можна впоратись і там за двадцять хвилин. Але, будь ласка, шановні GamePro, додайте кудись чи ку ар-код якийсь на коробку, чи щось таке, чи може на сайті у себе виставте цю інструкцію, щоб ну, люди не страждали, як я. GamePro G C дев'ятсот D B – це класичне крісло-ковш, але з одною ключовою відмінністю. У нього не шкіряна, а тканинна оббивка. І повірте, як людина, яка не один рік просиділа на цих класичних шкіряних геймерських кріслах, я вам скажу, що різниця просто нереальна. Власне, чому в мене попереднє крісло було сіточкою? Ну, щоб не прилипати до нього влітку. І, чесно кажучи, тканина в цьому плані відпрацьовує ще набагато краще. Бо не знаю, як у вас, а у мене станом на кінець березня ще не вимкнули опалення. І коли на вулиці плюс дев'ятнадцять, в квартирі плюс двадцять дев'ять, і це ніфігова така демоверсія літа. Так от, сітка хоч і дихала, але від доторку до вашого тіла вона ставала мокрою, і, ну, ви хоч і не липли до неї, але приємного було мало. Тканина ж, окрім того, що теж дихає, ще й трохи вологу в себе всотує, тож, ну, взагалі пушка-ракета, я всім більш ніж задоволений. Але давайте вже більше про крісло. Я обрав gamepro G C дев'ятсот D B саме у синьому кольорі, тому що, ну, він мені видався найбільш небанальним. Але воно є також в сірому і чорному кольорах. Каркас у нас зі сталі та покритий тканиною. Крісло має газліфт четвертого покоління, по висоті у нас шість сантиметрів ходу з сорока дев'яти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів від підлоги до сидіння. За регуляцію висоти вже звично відповідає права педалька механізму гойдання. Хрестовина, на якій стоїть все це діло, має класичних п'ять променів, а колеса тут нейлонові з діаметром сімдесят п'ять міліметрів. Самі промені хрестовини приємно скруглені та пласкі зверху. Особисто я завжди ставлю на свої крісла прогумовані колеса, які хоч і не дають такої плавності, але при цьому абсолютно безшумні, незалежно від наявності дрібного бруду на них. Так, виглядає це все, звісно, не так круто, як стокові колеса, але ну безшумність мені важливіша. Ширина сидіння сорок дев'ять сантиметрів, але є нюанс в оцих от бічних саппортах, через які по факту корисної ширини у нас всього сорок-сорок три сантиметри.
Тож, з одного боку, крісло витримує до ста п'ятдесяти кілограмів. Але якщо ви не високий, а крісло підтримує людей до двохсот десяти сантиметрів зросту, а саме широкий, то не факт, що вам буде зручно в ньому сидіти, тож краще перевірити перед купівлею десь в магазині. Мої сто чотирнадцять кілограмів крісло спокійно витримує, але суто по ширині ще б трохи і я б вже не вліз. Ззаду на спинці є подушка зі змінним чохлом та піною з ефектом пам'яті всередині. Вона ніяк не кріпиться на крісло, а вона там тримається суто за рахунок тертя. Ідучи вверх цим кріслом, ми побачимо чотири де підлокітники. Вони рухаються вгору, вниз, вперед, назад, ліво, право та ще й крутяться. Всі осі, окрім скручування, заблоковані на відповідні кнопки, а щоб прокрутити, треба прям достатньо багато зусилля. Але я своєю вагою все ще умудряюсь їх часом провернути, просто сідаючи у крісло, тож ну, робіть з цією інформацією, що захочете. Поверхня цих підлокітників доволі пружна, але не прямо м'яка. За місяць на підлокітниках не з'явилось ніяких потертостей, тріщин чи чогось іншого. При тому, що я сиджу в цьому кріслі по десять плюс годин на день, а також його постійно бякає моя донька Міра. Сама спинка тут шириною п'ятдесят шість сантиметрів, але корисної ширини знову-таки трошечки менше. А саме порядка тридцяти сантиметрів в найвужчій точці та порядка сорока сантиметрів в найширшій, не рахуючи бічну підтримку. Завдяки регулюванню нахилу ви зможете виставити спинку кутом від дев'яноста до ста шістдесяти градусів. Плюс до цього ще докиньте механізм нахилу всього крісла ще на тридцять градусів і отримаєте повних сто вісімдесят. За розблокування механізму гойдання відповідає ліва педалька під кріслом, а за нахил спинки ручка справа, тут нічого незвичного. Причому механізм гойдання не просто обмежує кут нахилу, а прям блокує крісло під поточним кутом. Тож, якщо ви хочете ось так от дивно сидіти в кріслі і сповзати в нього, ну, можливість є. Згори у нас, як і у будь-якого пристойного ковша, є отвори для пасків безпеки, через які зазвичай на комп'ютерних кріслах кріпляться подушки на спину. А також ще одна, власне, подушка, на цей раз на резинці з застібкою. Вона, до речі, має доволі цікаву форму, яку я ніде не бачив, окрім ось цього крісла. Тканина цього крісла схожа на диванну і приємна на дотик. Всі шви доволі акуратні, якогось браку чи типу того я не помітив. Всередині крісло наповнено піною холодного формування, що дає ефект пружності при натисканні на будь-яку частину крісла. Але ефекту пам'яті в тому плані, що крісло запам'ятає, як ви його стисли і не повернеться до оригінальної форми, тут немає. На кріслі, звісно, присутній брендинг, але він доволі стриманий і не сильно кидається в очі. Лого GamePro присутнє на спинці ззаду, обох подушках та прямо за головою. Всі вони вишиті чорним та мають невеликі розміри, тож не сильно звертають на себе увагу. Ну і так, обидві подушки вкриті м'якеньким ніжним матеріалом, ну, щось на кшталт велюру. Власне, за два місяці користування я не виявив ніяких прям кричущих недоліків.
Чи не єдиний об'єктивний нюанс – це те, що це крісло прям велике. І я інколи зачіпаю ось цю от полицю зліва від мене, просто тому, що я звик, що я можу так повертатись на своєму старому кріслі. Другим <laughs> неочевидним нюансом стало те, що це крісло набагато більше подобається Мірі Джунобівні, і її інколи прям дуже важко з нього стягнути і доходить прям до крику. Після двох місяців використання gamepro G C дев'ятсот D B продовжує справляти позитивне враження. Мабуть, найбільше вразила тканинна оббивка, бо вона ну реально набагато краще за шкіряні варіанти. Ви не липнете до неї, вона дихає і навіть вбирає трохи в себе вологу. І тим самим забезпечує доволі класний рівень комфорту навіть у жаркі дні. Різноманітних варіантів регулювання тут просто маса, від підлокітників до нахилу спинки і самого сидіння. І це все дозволить вам налаштувати вашу ідеальну позу для відпочинку чи роботи. Сідаючи в це крісло, я відчуваю, як воно мене приємно огортає і дарує комфортні години зосередженості, а це, як на мене, найголовніше. Бо самий класний інструмент – це той, про який ти взагалі забуваєш, коли ти працюєш і можеш зосередитись на, власне, задачі перед собою. Головне, як і з будь-яким кріслом, обов'язково посидіти в ньому перед купівлею, щоб не було ніяких неприємних сюрпризів. А ви можете зробити мені приємний сюрприз, якщо поставите вподобайку цьому відео, підпишетесь, якщо досі цього не зробили, і напишете будь-який коментар. Наприклад, яке крісло у вас зараз, що вам в ньому подобається, а що хотілося б змінити. А у мене на цьому все. Дякую вам за перегляд та до зустрічі на каналі та порталі PlayUA. Па-па!